Класно. Так, щоб навірняк не
Чекайте, бо не буде готово.
Чекай, чекай, треба руки, мені треба сорочку вдягнути.
На одну добу місто Первомайськ перетворилось на символ народної боротьби, серце українського повстання проти окупаційного бандитського режиму та його репресивного апарату, правоохоронних органів. Люди, відстоюючи свої права та жертвуючи своїм здоров'ям, бились з кримінальниками у погонах, незважаючи на жахливу погоду та колосальний спротив провладних сил. Після офіційної перемоги опозиціонера на виборчому окрузі номер 132 на веб-сайті ЦВК через добу змінили результат, виставивши регіонала переможцем. Дільницю одразу почали пікетувати незадоволені фальсифікацією люди. Вночі за вказівкою губернатора Круглова у приміщення з боєм увірвався Беркут, побивши десяток людей та викравши протоколи. Після цього, змітаючи все на своєму шляху, б'ючи та поливаючи сльозогінним газом бабусь, жінок та чоловіків, менти вернулись до свого автобусу. Люди миттю заблокували бандитів та не дали їм втекти з краденими протоколами. В лікарні з тяжкими травмами опинились десятеро людей. Незаконною операцією керував заступник начальника МВС області Марчук. Протистояння та бійки продовжили всю добу. Люди перекрили автомобільну трасу Миколаїв-Київ. Беркута розгромили дільницю. В кінці кінців, після перерахунку голосів остаточної перемоги досяг опозиційний кандидат. Автономні націоналісти висловлюють свою солідарність з народом, який безстрашно повстав проти міліцейського свавілля, проти безкарних дій влади. Люди боролись, захищаючи свої права та інтереси, і довели всій Україні, що боротьба не марна і здатна приносити жадані результати. Автономні націоналісти висловлюють своє презирство та ненависть до ментів, до кримінальників в погонах, до гопніків, які, прикриваючись ментовською корочкою, займаються в Україні свавіллям, кришують наркоторгівлю, кришують проституцію, фабрикують кримінальні справи проти патріотів та революціонерів, вбивають та катують невинних людей у своїх відділках. Цією акцією ми висловлюємо протест не проти виборів без вибору, а проти системи загалом, проти системи капіталізму, системи визиску людини людиною, системи глобалізації і системи правоохоронних органів.